Добрий день! До вашої уваги підсумки подій тижня на Рівненській АЕС. В студії Людмила Скіпчик. Сьогодні розкажу вам про таке. двадцять років блоку номер чотири Рівненської АЕС. Поштовх для подальшого розвитку атомної енергетики. На нараді заступника генерального директора Рівненської АЕС персоналу обговорили актуальні питання. Учні ядерної школи РАЕС стали студентами профільних технічних вишів. Вихованці реабілітаційного центру отримали подарунки від атомників. На реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» Рівненської АЕС провели масштабний захід атомпрофспілки. Працівники «Енергоатома» отримали подарунки за участь у конкурсі. Від компанії вручили пам'ятні призи переможцям конкурсу корпоративного вісника «Вартові світла». Цього разу було таке питання: який прилад втрачає одну секунду кожні десять мільйонів років? Правильну відповідь дали одинадцять учасників конкурсу. Олександр Остаповець подякував енергетикам, які долучились до конкурсу, за активність та обізнаність у темі атомної енергетики. Енергоблок номер чотири Рівненської АЕС – масштабний проєкт, який вдалося реалізувати завдяки сумлінній, відповідальній праці та досвіду декількох тисяч енергетиків. Активну участь у пусконалагоджувальних роботах та пуску блоку номер чотири взяли і працівники відділу ядерної безпеки Рівненської АЕС. Нові потужності зміцнили паливо-енергетичний комплекс України і дали поштовх для подальшого розвитку атомної енергетики.
Підключення до енергомережі четвертого блока Рівненської АЕС було для усіх працівників атомної станції надважливим завданням, каже Віталій Корольчук, заступник головного інженера РАЕС з електрообладнання та систем контролю і управління. Атомник розповів, що під час будівельних та пусконалагоджувальних робіт він працював на посаді інженера лабораторії автоматизованих систем управління технологічним процесом, яка функціонує у структурі цеху теплової автоматики та вимірювань.
Займалися впровадженням нових на той час передових програмно-технічних комплексів автоматизованих систем регулювання. Вони у нас на енергоблоці номер чотири вперше в Україні. І не тільки, напевно, в Україні впроваджувалися. Досить була кропітка робота і в стислі терміни. Потрібно було змонтувати, впровадити, налагодити, щоб працювало надійно і якісно обладнання.
Працювали злагоджено, оперативно та з ентузіазмом, всі як одна команда однодумців, каже Віталій Петрович.
Всі однаково бажали, горіли, горіли очі, хотіли Пустити блок дуже довго чекали після того мораторію дев'яносто першого року, і пуск енергоблоку почався буквально з дві тисячі третього року. Дуже багато було зусиль на це.
Широкий та важливий спектр робіт виконували і енергетики ремонтно-експлуатаційних підрозділів Рівненської АЕС. Це працівники служби диспетчерського та технологічного управління, електричного цеху та цеху теплової автоматики та вимірювань.
Ті всі три напрямки вони взаємодіяли як між собою, так і з іншими підрозділами станції. І з керівником цеху теплової автоматики вимірювань ми безпосередньо супроводжували роботи по впровадженню системи автоматичного регулювання. Начальник електричного цеху в той час був цеху ремонту електричного устаткування. Він керував напрямок по модернізації, в обстеженні ресурсу електродвигунів, головних циркуляційних насосів. Дуже багато було роботи і все віддавали для того, щоб забезпечити результат. Максимальний результат – це включення в мережу.
Брав участь у пусконалагоджувальних роботах і заступник начальника цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС з експлуатації блоків три чотири Микола Кньовець. На атомній станції працює з дві тисячі першого року. Тоді, каже, було багато молодих фахівців, які під чітким керівництвом досвідчених наставників виконували виробничі завдання.
Налагоджували все обладнання. На блоці чотири в нас було якби такі пілотні проекти, це нові У К Т С, які фактично ще ніде не стояли, із системою діагностики. Ще в нас була регулююча система, яка також в повній мірі, в якій вона була змонтована на блоці чотири, також ніде не працювала. Тобто ми були фактично першопроходцями в цьому напрямку.
Робота була проведена колосальна, продовжує атомник. Щодня були нові особливі завдання.
Кожен день було цікаво, кожен день це спілкування із технологічними підрозділами, спілкування між собою, воно давало значні результати. Спеціалістів, які прийшли на четвертий блок, виросли професіонали, які, ну, і далі працюють. І працюють з користю якби для Рівненської атомної станції, для всієї енергетики в цілому.
Для начальника дільниці загальностанційних об'єктів цеху теплової автоматики та вимірювань Миколи Ткача особливо пам'ятною подією є його перше знайомство з виробництвом. Це було ще під час будівництва четвертого блока Рівненської АЕС.
Будучи ще студентом П Т У, я приймав навіть участь в будівництві. Ми проходили практику в П Т У і нас завезли в котлован блоку номер чотири, де була залита площадка, і будівельники робили сваї, от, які укріплювали фундамент енергоблоку. І ми, як студенти, допомагали цим будівельникам, прибирали там різне сміття, пісок.
Усі розуміли важливість такого масштабного будівництва, каже Микола Йосипович, і кожен у своєму напрямі роботи прагнув докласти максимум зусиль, щоб мільйонник запрацював. На той час атомник обіймав посаду майстра дільниці загальностанційних об'єктів цеху теплової автоматики та вимірювань.
Я, ну і мої працівники групи безпосередньо займалися допомагати вести контроль за роботою підрядних організацій, за монтажем, а також приймання налагодженого обладнання в роботу. Ми займалися е, вводом в роботу обладнання, от, які розміщені поза стінами е, головного корпусу. Тільки, скажімо так, гордість, позитивні якісь емоції від того, що все-таки ми були причетні до того, до тієї великої події.
Пуск наймолодшого мільйонника Рівненської АЕС став для енергетиків справою честі. Тому разом із підключенням блока до енергомережі билися в унісон серця усіх людей, причетних до цієї визначної події.
Ми включилися в мережу автоматично, тобто все було автоматизовано. По команді регулятора синхронізація була успішно автоматизована. Регулятор системи регулювання турбіни засинхронізувався з електричними схемами, автосинхронізація. Всі плескали в долоні, дуже раділи, обнімали один одного. Ну, як знаєте, як народження дитини було.
Атомники діляться. Найбільше тішить те, що згуртована праця енергетиків забезпечила країну новими мегаватами. Як тоді, так і в умовах сьогодення це вкрай важливо.
Це дуже важливо. Це вклад в економіку держави, безумовно. На сьогоднішній день ми маємо наміри розвиватися, будувати нові генерації. Це також фінансові, економічні, також важливі речі для розвитку нашої держави.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.
Плідно та конструктивно пройшла чергова нарада заступників підрозділів Рівненської АЕС. Розглянули більше десяти актуальних питань, підсумували результати благодійних заходів та анонсували проведення наукових, профорієнтаційних та спортивних заходів. На Рівненській АЕС пройшла чергова нарада під головуванням Олега Килюха, заступника генерального директора Рівненської АЕС з персоналу. Розпочали із відзначення працівників за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю почесною грамотою акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» нагородили Руслана Шкірника, представника цеху з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділу.
Наша робота ЦРТРовські це заключається по обслуживанню реакторів першого, другого і третього, четвертого. Один цех, одна лабораторія обслуговує Всі чотири реактора.
Також відзначили грамотою філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС і Олексія Білецького, працівника служби контролю металу. Каже, любить свою роботу та відповідально ставиться до виконання виробничих завдань.
Уже двадцять чотири роки на станції працюю. В лабораторії металу було спочатку, потім С К М. Я дякую керівництву, ну, будемо далі працювати.
Під час наради присутні заступники начальників підрозділів станції обговорили важливі наразі питання. Олег Килюх подякував працівникам Рівненської АЕС за активну допомогу нашим захисникам та захисницям. У межах акції «Я допомагаю Зе Ес У» за липень атомники відрахували від своїх заробітних плат понад три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, що дало змогу закрити тридцять два звернення від військовослужбовців.
Була дійсно дуже змістовна нарада. Ми обговорили цілий ряд питань щодо, першочергово, це щодо підтримки наших Збройних сил, щодо дотримання дисципліни в колективах, щодо тих заходів, які у нас плануються до проведення, щодо профорієнтаційного заходу дуже потужного «Ядерна школа».
Це важливий для підприємства та галузі в цілому профорієнтаційний та іміджевий проєкт, який має на меті допомогти молоді визначитися з майбутньою професією, поглибити знання учнів щодо особливості роботи атомної електростанції та сформувати прихильне ставлення до атомної енергетики. Реєстрація учасників ядерної школи РАЕС вже розпочалася і триватиме до тридцятого вересня або до досягнення ліміту учасників проєкту. Під час наради обговорили питання безпеки, зокрема дотримання сигналу «Повітряна тривога». Іван Стрибулевич, заступник начальника управління з питань аварійної готовності та реагування Рівненської АЕС, начальник відділу планування та аварійної готовності, акцентував увагу на тому, що в момент оголошення повітряної тривоги, яка супроводжується голосовим зверненням «Увага всім!», персонал, котрий знаходиться в автобусах, без зупинок доставляється до укриттів атомної станції.
Інший персонал, який знаходиться на зупинках, укривається в місті до закінчення е, оповіщення сигналу відбій повітряної тривоги.
Окремо Олег Килюх подякував атомникам за підтримку щорічної благодійної акції «Енергія добра». Цьогоріч необхідні речі для нового навчального року отримали сто сорок два учня закладів освіти Вараської громади та дванадцять вихованців міського реабілітаційного центру. З другого вересня продовжується проведення спортивних змагань у залік «Спартакіади РАЕС». По тринадцяте вересня проходитимуть поєдинки з міні-футболу. Всі охочі можуть підтримати своїх колег на стадіоні спорткомплексу «Ізотоп».
Також Олег Килюх наголосив, невдовзі у Києві відбудеться шоста міжнародна конференція «Перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику». До участі запрошуються фахівці філії В П «Рівненська АЕС». Загалом було розглянуто більше десяти питань порядку денного. Їх усі прийнято до виконання.
Багато було питань задано від заступників керівників підрозділів по роботі з персоналом. Ми е, обговорили ці питання, е, надавали їм відповідь і також намітили певні шляхи для того, щоб розширювати роботу з персоналом щодо інформування персоналу.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС. Учні ядерної школи РАЕС стали студентами профільних технічних вишів. Щороку сотні тисяч випускників шкіл вступають до вищих навчальних закладів і розпочинають новий етап у житті – здобуття знань у обраній професії. Герої нашого сюжету – першокурсники, які пов'язали своє майбутнє із атомною енергетикою. Кажуть, що вступити до технічного вишу їх спонукало навчання в ядерній школі РАЕС.
Атомна енергетика – основне джерело генерації електроенергії в Україні. І в майбутньому я хочу розвиватися в цій галузі, каже Ілля Катеринич. Цьогоріч він став студентом Національного університету «Львівська політехніка».
Сформувалося бажання ще майже з самого дитинства, так як у мене вся сім'я працювала на станції, зараз це працює батько, і мені завжди було цікаво слухати якісь розповіді про станцію, приклад роботи атомної електростанції. І коли я дізнався про такий проект, як ядерна школа від батька, від школи, що є можливість закінчити її, то я не вагався ні, ні жодного разу.
Ілля розповідає, під час участі у профорієнтаційному проєкті Рівненської АЕС побачив споруди та промислові об'єкти атомної станції, побував у машзалі енергоблоків, слухав лекції провідних фахівців підприємства, проходив стажування на посаді одного із керівників станції.
Мій керівник мене водив зазвичай це по реакторному цеху. Так, в зону нам зайти не можна було, але дуже цікаво було саме провести час на БЩУ, дізнатися сам приклад роботи саме реактору. І це було просто неймовірно і найбільше, що запам'яталося за час навчання в ядерній школі.
Була учасницею ядерної школи і першокурсниця Наталія Валівоць. Каже, багаж знань, що вона отримала на проєкті, допоміг підготуватися до вступу у Львівську політехніку. До слова, цей освітній заклад увійшов у трійку найпопулярніших українських університетів дві тисячі двадцять четвертого року.
Атомна енергетика на даний час – це перспектива, це стабільність, це кар'єрний ріст. Закликаю молодь взяти участь у ядерній школі, це їм допоможе з вибором майбутньої професії.
Сприяють формуванню кадрового резерву підприємства не лише освітні проєкти РАЕС, а й діяльність професійно-технічного училища, яке функціонує у складі атомної станції. Іван Попружук вступив у заклад після дев'ятого класу, опановуватиме спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних робіт.
Мені з самого дитинства подобалася ця спеціальність, мені вона здавалася творчою, креативною і де завжди можна навчитися чогось цікавого і вдосконалюватися. Обрати цю спеціальність мене надихнув мій батько, який хотів, щоб я працював на Рівненській АЕС, тому що він також на ній працював в хімцеху. Зараз він мобілізований і проходить службу в Збройних силах України.
Іван каже, батько пишається тим, що син продовжить династію атомників та в перспективі хоче працювати задля розвитку ядерної енергетики. Поки Зе Ес У захищають кордони нашої держави від підступного ворога, завдання наших дітей – сумлінно навчатися, щоб в майбутньому робити усе можливе для процвітання України та атомної енергетики. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
У День знань атомники РАЕС привітали із початком нового навчального року вихованців Центру реабілітації міста Вараш. В межах благодійної акції «Енергія добра» подарунки отримали дванадцять отримувачів послуг закладу, залучених до навчального процесу віком від восьми до шістнадцяти років. Закуповували необхідні дітям та молоді з інвалідністю речі представники шести підрозділів станції. У День знань вихованців Вараського реабілітаційного центру привітали атомники із початком нового навчального року. Вже більше десяти років Рівненська АЕС є соціальним партнером реабілітаційного центру. Щороку працівники станції турбуються про тих, хто найбільше потребує уваги та любові.
Сьогодні передали їм певні подарунки, які їм будуть необхідні для навчання, для того, щоб вони отримували певні знання. Ми вже є як одна сім'я, як одна родина. Ми завжди також раді бачити вихованців центру на наших заходах, і завжди вони приймають цю участь активно. І це якось зближує нас з ними і допомагає дітям відчувати себе соціально активними і завжди відчувати нашу підтримку.
Працівники станції щороку долучаються до таких заходів на початку навчального року. Навіть попри війну наші діти мають бути захищеними, наголосив Іван Мельник.
Діти сьогодні мають відчувати турботу дорослих, мають сьогодні радіти, тому колектив станції долучається і вітає всіх з початком нового навчального року.
У межах благодійної акції «Енергія добра» вихованці Вараського реабілітаційного центру отримали подарунки від атомників. У сучасному світі всі повинні мати рівні можливості для саморозвитку.
Всі ми живемо емоціями. Це важливий аспект нашого життя, емоції, спогади. Тому ми, дорослі, я впевнений і переконаний, повинні забезпечити, щоб ці позитивні емоції, наскільки це можливо, закарбувалися у дітей в пам'яті.
Директор Вараського реабілітаційного центру Наталія Федінчик із вітальним словом звернулася до всіх присутніх, побажала успішного та переможного навчального року, щоб нові знання, уміння та навички відкрили їм двері до досягнення найзаповітніших мрій.
Нехай же ж ваша енергія добра, яку ви випромінюєте для наших дітей, повернеться для вас сторицею. Шановні дорослі, шановні батьки, шановні атомники, будьте багаті у своїх дітях, будьте щасливі у своїх дітях і завжди допомагайте тим, хто потребує цієї допомоги і підтримки.
Представниця служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС Світлана Ришко розповіла, що їхня служба готувала подарунок для дванадцятирічного вихованця реабілітаційного центру. Купували шкільне приладдя, солодощі, спортивні костюми та взуття. Каже, що перед тим, як купувати речі, дізнавалися про бажання та хобі дитини.
Євгеній Усатий, він розвивається в малюванні. Наскільки я знаю, дуже гарну англійську мову знає, він вивчає її. Ми купили йому акрилові фарби, він дуже гарно малює, дуже любить малювати. Рада, що я прийшла на цей захід, подарувала цей подарунок.
Працівники реабілітаційного центру підготували тематичну програму, до якої залучили і вихованців. Батьки, які були присутні на заході, щиро дякували всім причетним.
Ми дуже вдячні за подарунки. Нам подарували рюкзаки, спортивні два костюми, солодощі. Дуже вдячні. Так, це дуже важливо для наших діток. Дуже дякуємо, що турбуються, піклуються про таких діток, не забувають їх.
По закінченню офіційної програми атомники підготували солодкий стіл для всіх вихованців закладу. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІ та ЗГ РАЕС. Молодіжна платформа The Lake of Knowledge зібрала понад сто двадцять учасників на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Мета заходу – обмін досвідом молодих профспілкових лідерів, керівників атомпрофспілки, філій атомних станцій, ветеранів російсько-української війни та представників німецьких профспілок. В учасників була можливість взяти участь у благодійній лотереї та аукціоні. У підсумку зібрали майже п'ятдесят шість тисяч гривень. На реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» Рівненської АЕС відбулася молодіжна платформа атомпрофспілки The Lake of Knowledge. Така локація була обрана вперше. Захід проводився організацією молоді атомпрофспілки за підтримки АТ НАЕК «Енергоатом», філій атомних станцій України, Німецького фонду імені Фрідріха Еберта в Україні та Американського центру солідарності.
Долучились до форуму понад сто двадцять учасників атомпрофспілки та представників профспілок України, зокрема і делегати європейських партнерів.
Цей захід – це є навчання молодих представників профспілок України для їхнього подальшого навчання, для їхнього ознайомлення, для залучення нових представників, активістів та молоді України.
Для молоді були організовані різнотематичні сесії. Дискутували про інформаційну політику, профспілкову діяльність, волонтерський рух, спортивну та профорієнтаційну роботу. Христина Левченко, голова організації молоді Атомпрофспілки, каже, оскільки Україна планує вступити до Євросоюзу, нам потрібно євроінтегруватися.
Починати працювати з нашими міжнародними колегами. Власне, тому ми запросили профспілку І Г Б Ц Е, це профспілка енергетиків, хіміків і гірників. Був організований круглий стіл керівництва станції, керівництва профспілок і профспілок захисників, ветеранів, для того, щоб люди могли розповісти, обмінятися досвідом, що кожен з них робить для того, щоб наблизити перемогу.
Молодь – це наше майбутнє, це генератори ідей. Я хочу побажати, щоб всі ваші задуми, щоб всі ваші мрії втілювались в життя. Адже ви сьогодні розвиваєте нашу атомну енергетику, в тому числі і Україну. І, звичайно, мені також хочеться, щоб в таких об'єднаннях голос кожного був почутий.
У програмі молодіжної платформи «Жива бібліотека». Відкритими книгами у ній виступили Іванна Храпко, голова молодіжної ради Федерації профспілок України, Богдан Шмигельський, заступник генерального директора ХАЕС персоналу та генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк, людина, яка присвятила своє професійне життя атомній енергетиці. Він поділився історією свого фахового становлення. Відзначив, що сучасна молодь генерує цікаві ідеї і до них обов'язково потрібно дослухатися та всебічно підтримувати.
Я побачив активну молодь. Я навіть в запитаннях я відчув їхні намагання бути корисними в нашому виробництві, на роботі наших атомних станцій. Такий захід він потрібен кожен рік.
Серед спікерів заходу і представники молодіжних організацій атомних станцій, профспілок залізничників і транспортних будівельників, робітників морського транспорту, захисників України, спортсменів та працівників різних сфер. У одній із доповідей «Досвід міжнародної роботи» підкреслено важливість діяльності кожного атомника, зокрема в період повномасштабного вторгнення.
Для всієї молоді в Україні молодь Атомпрофспілки – це щось супер special.
І я хочу сказати кожному з вас, що ви є дуже особливі, тому що ви герої. Ви залишились працювати тут, в Україні, ви не виїхали, ви сильні. Завдяки кожному з вас ми маємо світло в наших домівках.
Питання розвитку атомної генерації завжди було важливим. Сьогодні під час війни від енергетиків напряму залежить наявність світла та тепла у наших домівках. Тому вкрай необхідно розвивати атомну галузь, беручи курс на спорудження нових потужностей. Це основні меседжі голови відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергія Гуцала до молоді.
В розрізі діяльності ядерного товариства, то два основних напрямки, які ми для себе намітили як відокремлений підрозділ, це профорієнтація, і нам потрібно консолідуватися навколо питання щодо будівництва нових енергоблоків. Для того, щоб, наприклад, хоча б в такій перспективі тридцять-сорок років атомна енергетика залишалася так, як вона є сьогодні, передовою, нам потрібно дуже багато працювати.
Серед учасників форуму – колеги з Німеччини, представники Міжнародного департаменту профспілок енергетиків, хіміків та гірників. Закордонні спілчани при потребі готові надати свою підтримку та методологічну допомогу.
Я хочу сказати, що ви не одні, і ми, як профспілка, яка має політичні зв'язки в Європі, ми вас завжди підтримуємо, ми завжди на вашому боці. Будемо лише посилювати наші зв'язки, і ви зараз захищаєте весь вільний світ, і ми стоїмо за вами і вас завжди готові підтримати.
Ярослав Яворський, атомник з Південно-Української АЕС, на такому заході вперше. Для нього це новий та цікавий досвід.
Та сама інформація, яка нам надається в даний час, теж вона дуже корисна. Я здивований. Все. І дуже багато інформації я отримав. І цю інформацію я повезу до себе на робоче місце і там буду її використовувати.
Окрім науково-пізнавальної, молодіжна платформа проходила із благодійною метою. Кошти збирали для п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Організатори провели благодійну лотерею серед учасників. За виручені гроші планують придбати аналізатор спектру для боротьби з ворожими дронами.
Дякую за цю роботу, за організацію, за допомогу Збройним силам України. Це наша основна на сьогодні задача і безпечна генерація. Бажаю успіхів, разом до перемоги.
Дуже потужний захід. Питання щодо профорієнтаційної діяльності, щодо залучення наших школярів до вивчення точних наук. Над цим треба працювати. І на вас величезна надія.
Цей форум надасть поштовх щодо об'єднання наших зусиль щодо Продовження рекламування атомної енергетики в умовах війни. Це показує те, що атомна енергетика на сьогоднішній день формує потужну енергію для всієї країни. Вона витягує абсолютно всю економіку на сьогоднішній день.
Важливою складовою організації заходу є забезпечення комфортного перебування учасників на локації, відзначають гості. Серед запропонованих їм зручностей – можливість скористатися станцією зарядки електромобілів. Саме з такою метою керівництвом Рівненської АЕС було прийнято рішення щодо розміщення станції на Білому озері.
Ми не знали взагалі, що тут є дійсно зарядна станція. Коли дізнався, це мене дійсно дуже приємно <laughs> здивувало, тому що вона стала якраз в нагоді. Е, якраз зараз, ну, буквально годин п'ять-шість, автомобіль буде повністю заряджений, і ми без проблем доберемось туди, куди нам потрібно. Дуже круто, що відкрили саме на Білому озері, що Рівненська АЕС відкрила цю зарядну станцію, тому що дуже багато туристів, зараз дуже багато електрокарів, і людям це буде в нагоді, вона буде користуватися попитом, і це дуже-дуже зручно.
Після динамічної інтелектуальної роботи учасники активно провели і дозвілля. Завершили день пішою прогулянкою навколо мальовничого Білого озера. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС. Випуск новин завершено. Дякую, що дивитесь нас. Сьогодні у студії працювала Людмила Скіпчик. Більше інформації про наше підприємство шукайте на посиланнях, що зараз бачите на екрані. На все добре та до побачення.